Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами помандруємо далі українською абеткою і зайдемо до будиночка, в якому проживає буква М. Хто у світі найрідніший? Хто вас любить всіх найбільше? Хто постійно про вас дбає? Хто ночей не досипає? Хто турбується про вас кожен день і кожен час? Така добра і ласкава це рідненька наша мама. Яким звуком починається це слово? Так, це звук М. Давайте вимовимо його. Звук М вимовляється за допомогою голосу і шуму, а отже, він приголосний. На схемах його позначають рисочкою. Пограємо в гру «Піймай звук». Я читатиму віршика, а ви, як почуєте звук М, плескайте в долоньки. Малювали мавпенята мавпу маму, мавпу тата, малювали мальву квітку, будуть малярами дітки. А щоб навчитись гарно вимовляти звук М, ми вивчимо скоромовку. Повторюйте за мною. Мурлика муркоче, морозива хоче, мурлико рідненький, замерзнеш дурненький. А тепер уважно послухайте слова. Міла, місяць, місто. На початку цих слів ми чуємо звук М. Порівняймо. Звук М твердий, а звук М м'який. М'які звуки на схемах позначаються двома рисочками. Зловимо оплесками звук М. Міла митися не вміла. Міла мило з рук не змила.
Молодці! Звуки М і М позначаються на письмі буквою М. Давайте познайомимось із нею. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Ось вони, друковані велика і маленька буква М. Подумайте, на що ще схожа ця буква? А тепер почитаємо. Ми, ма, мо, му, им, ам, ом, ум. А тепер почитайте самостійно. Молодці, дітки! Ось і завершилась ще одна наша мандрівка. Ми вивчили букву М. А щоб добре запам'ятати її, намалюйте пальчиком на склі чи піску. Пам'ятайте, що ця буква дуже важлива, бо з її допомогою можна прочитати слово «мама». До нових зустрічей, любі діти!